Kalipso Black Rock. І 1,5 грамчики.
Катушка тут Ryobi Avanti 2000 та 0,25 шнурок Gosen PE.
Перше. Так, на самодур щось не хоче. Зараз буду на ультралайт скидати. 1,5 грами. Move Tail від Kalipso. О, це прям гарно. На ультрик. На другий шнурок стоїть. Кайфово ловити. Ну, біля берега зараз стоїть. І чітко. Які пішли. Один за одним. Ух, тут ще подача була. Оп, була.
Силікон я використовую Rattail і Move Tail, ось такий. Оснащення у мене на вольфрамі 1,5 грама.
Так. Що тут у нас? Нормально. Ну. Ух. Пунчик є. Давай, йди сюди.
Так, то мій улов, 9 ставрідок за вечір, а то Нікіта. 7 штук.
Вирішив не викладати цей ролик, а на наступний день просто вийти і спробувати половити щось цікаве. Ставріду, саргана. Ну а що з цього вийде, дивіться далі.
Ну що, ще не знімав, просто зібрав спінінг, закинув. Думав якусь малечу піймати на наживку. А тут такий нормальний бичок клюнув. Поки що його відерце.
Ось такий перший бичарик.
Починаю я з класичного шарнірного монтажу 4 грами. Копія на Java Stick. Зразу клювання. Оп, є. Гарний теж бичок. Зараз перейшов на пількер, але зробив тут мушку, щоб сарган не тільки пількер міг атакувати, але й мушку. І спробую піймати саргана зараз. Скат зараз мовчить. Перший сарганчик. Невеликий, але взяв клюв. Для тих, хто там невіруючий. Бачите, взяв клюва. Зараз обережненько його відпущу. Маленький. Пливе. Уплив. Ну що, на цей пількер більше не хоче. Поставлю на інший.
Зараз поставлю отакий от пількерок, спробую половити сарганчика. І ось таку муху зробив. Ось таку мушку, щоб атакував і ставріда, і сарган.
Трішки покидаю і буду, мабуть, переходити на ставрідку.
Ось і другий сарганчик. Ой, теж такий же невеликий. Другий сарганчик пішов. Оп, є. Ай! Був схід, такий гарний. Прям гарнюня клюнув. Ну, з мухою він атакує у клюв, тому часто і сходить. Не просік і все.
Ловити саргана я більше не хочу, він маленький. Спробую ставріду.
Ось такий у мене самодурчик різнокольоровий. На 7 гачків. Перша ставрідка відізвалась. Це добре. І тут біля берега взяла. І не одна. А, одна зійшла. Теж на нижній гачок.
Проводки треба робити завжди різні, то просто тягнути з підривчиками, то просто підриви. То от як я зараз анімую просто майже на місці.
Ставрідка не хоче брати зараз. Я так кидаю, кидаю, але її немає. То туди, то сюди. Поставив вже 12 грам. Дочекався. Якось вона поодиноко ходить. Хода, брода, але не бере. Нема лент сьогодні. Рідко біля берега стоїть. Прям з викиду метрів 70 кинув. Прям на максимум. І зразу ставрідка взяла. А до цього крутилась біля берега. Єдинично, поодиноко, але була. Зараз щось взяло. Ну, я буду сподіватись, там більше, ніж одна.
Так, там дві. Дві гарного розміру. Закинув далеко. О, набивається. Давай. Одна. Давай більше. Одна є. Потрішки діло пішло. На верхній гачок. Довго не було нічого і здалеку взяло. Поодиноко. Не дві, не три. Думав вже силікон ставити. Думаю, там дві. Ні, одна. Може, друга зійшла. Десь тут. Силікончик. Десь півгодини пройшло. Клювань немає, просто ставріда сьогодні як виключило.
Назбирав трішки рачка. Прям нормальний такий рачок. Ну, є і більші. Ну, нормальний рачок. Ну що, ось я і дома. Зараз покажу, що піймав. Трішки ставрідки, пару бичків. Ось і креветочка. Дуже класна наживка на бичка. Та не тільки на бичка, майже вся риба на неї клює. Але можна просто з'їсти. Тут є і нормальні такі кабани. Ось вони.
Кому було цікаво це відео, прошу зробіть активність, коментарі, лайки і до скорої зустрічі.